Друзі, всім привіт! Сьогоднішня серія, як бачите, у нас піде про Corvette C шість. Е, так як ви вже звернули увагу або дивилися попередні серії, ви знаєте, що у колекції в мене вже є ось цей синій е, корветік C шість, але е, зверніть увагу, вийшов нещодавно, е, десь місяців два, мабуть, назад, ось такий Corvette C шість у кузові кабріо. Ось так він гарно виглядає. Зверніть увагу на нові колеса, яка компанія Hot Wheels почала робити. Це перший автомобіль от з таким типом, з таким виглядом колес. Це мене дуже радує, тому що зазвичай машинки Hot Wheels робились, ну там було п'ять видів колес, і вони зазвичай мінялися на різні машини, просто кольора різні були. Тут вже, як бачите, новинка така, ноу-хау. Можливо, ми побачимо наступні якісь моделі з такими самими колесами, просто в різних кольорах. Ну і е, чому саме в цій серії ось ці дві машинки, запакована і розпакована? Тому що це одинакові машинки. Я хотів вам просто ось так, щоб ви мали, е, звернули увагу та мали на увазі те, що крім ось цього е, кабріо є ще е, ось такий Corvette C шість, в якого ось така криша. А взагалі машинки вони е, одинакові, ну типу та сама модель, тільки у різних кузовах. Це така більш під спорт з спойлером, а ця така більше кайфанути від життя, покататися з вітром. Ну що, розпаковуємо і додаємо у колекцію.